Сьогодні наша задача навести порядок у шафі з постільною білизною. Це зробити неважко, але треба знати декілька правил, щоб все було комфортно та гігієнічно. Щоб навести порядок у будь-якому місці, ми повинні дізнатися, з якими речами ми маємо справу. Тому спочатку цю білизну виймемо та переберемо. Тут ми бачимо непотрібні предмети, які краще зберігати окремо від постільної білизни. Шапки, пакети, одяг. Ще одяг. Він теж тут зайвий. Також можна відокремити ще пледи, хоча це домашній текстиль, але не треба перемішувати постільну білизну і ковдри, пледи, і все пухнасте тепле. Ще одна помилка – відкрите зберігання постільної білизни. Так робити не можна, бо постіль накопичує пил та бруд. А якщо дверцят немає, можемо використовувати ось такі органайзери для постільної білизни. Вона буде зберігатися гігієнічно і закрито. Відкриваємо і ставимо наш органайзер. А все пухнасте ми відкладемо окремо і будемо зберігати так само окремо. Важливий момент – правильно прати білизну. Якщо ви збираєтеся зберігати її довго, використовуйте пральні засоби із нейтральним ароматом і без великої кількості пом'якшувачів. І з часом тканина може деформуватися, а аромат зіпсуватися. Відразу після прання і прасування складаємо максимально компактно і рівно. Ми витратимо трошки часу, але потім нам буде зручніше все знайти і розкласти. Маємо отримати максимально компактну стопочку. І у нас є наволочки наших комплектів. Вони виступають чудовим мішком для зберігання. Коли у вас буде тут декілька рядочків з білизною, ви можете брати тільки той, що вам потрібен зараз. І всі інші будуть залишатися на місці, і ви їх не зачепите. Наші комплекти на заміну постільної білизни готові. Наша наступна задача – гарно скласти пледи. Їх можна теж скрутити рулончиками. Просто складаємо рівно і скручуємо.
Якщо поличка чи шухляда у вас високі, ви можете навіть поставити пледи і брати кожен по мірі того, як він вам потрібен. Якщо ні, можна покласти їх просто рядочком. Ось такі рулони у нас виходять. Також у нас є додаткові елементи для постільної білизни, підковдри окремі, окремі простирадла. Їх так само можна скласти рулонами, але запасне ми складаємо у задні ряди. Складаємо все це до шафи. Ще важливий момент. Постіль має зберігатися у сухому та прохолодному місці. Вона має бути повністю просушена і уникайте сонячних промінів. Сподіваюся, ці прості поради допоможуть вам тримати постільну білизну у повному порядку.